Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Вадим, ви на каналі AUTOEXPERTUA. Сьогодні ми поговоримо не про стандартний підбір автомобілів, як ми завжди це робимо. Друзі, всі авто, які ви бачите на каналі AUTOEXPERTUA, це підібране авто саме нашими руцями і наша, наш досвід, і наша робота, яка безпосередньо показується саме вам. Сьогодні ми поговоримо про ретро-автомобілі, з якими ми маємо дуже-дуже в рідкому випадку справу. Друзі, сьогодні в нас на огляді Ford Mustang тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Беріть, будь ласка, щось цікавеньке, сідайте біля комп'ютера, телевізора, готуйте чайок, буде дуже цікаво. Гарного перегляду!
I got floaters in my eyeball, coasters by the shot glass, smoker let my mind fall. Plenty roaches, no ass, stepping on the critters, jitters going through my spine. Should be used to a state of a poor man's mind. It's just P B, no J, huh? Kool-Aid, no sugar, boiling the bath, water for warm showers in winter. Work cooking, she clean. Mama was a magician, she switched it and turned the tub to a washing machine.
Як я вам сказав в самому початку відео, що з ретро-авто ми маємо дуже маленький спектр робіт, тому що, ну, розумієте самі, кому потрібна машина там п'ятдесятирічна, шістдесят років машині, тобто машини, які, які тисяча дев'ятсот сімдесятого, шістдесят п'ятого, шістдесятого року. Але, друзі, знаєте, ми такими машинами також займаємось і зможемо вас звести з колекціонерами, зможемо допомогти придбати таке авто, зможемо допомогти вибрати, якщо вам необхідно. Саме цей автомобіль ми шукали близько півтора місяця. У нас дуже був зжатий термін. І, друзі, якщо в мене було більше часу, я гадаю, що ще цікавіший варіант нам би підвернувся. Але, на жаль, в країні йде війна, а, і це засмучує всіх, і мене також, тому варіантів не дуже багато, тому що дуже багато колекціонерів вивезли свої автівки за кордон, тому що за них переживають і тому подібне. Що хотів сказати, за ці півтора місяці я зробив неможливе. Я знайшов майже не всіх, але майже всіх хороших колекціонерів, які на зараз продають свої автівки е, без потреби, як то кажуть. Ми придбали саме цей Ford Mustang Boss триста два. Були ще різні варіанти по типу Impala, по типу Torino, Ford Torino, але, знаєте, це не цікаві машини. Саме ця машина привернула нашу увагу. Нашу увагу він привернув, тому що цей автомобіль дуже рідка споруда, рідкий екземпляр або ще якось його назвати. Друзі, Ford Mustang саме тих років шістдесят восьмий, шістдесят дев'ятий, сімдесятий та сімдесят перший. Зрозумійте, в цих роках такі машини випускались кожного дня з якоюсь особливістю. Чому? Тому що за тільки сімдесятий рік було два рестайлінги цієї машини. Тобто якісь е, змінені е, в решітці бамперу, фари, е, не знаю, маркування саме наклейки або фарбування кузову і тому подібне.
Тому, друзі, нашу увагу привернув саме цей екземпляр із-за цілісності. Як він загалом виглядає, які є в нього недоліки, які є плюси і тому подібне. Тому що з такими машинами, яким по п'ятдесят та більше років, ви повинні зрозуміти, що недоліків буде дуже і дуже багато. І вам потрібно з чимось миритись. Або з ціною, яку пропонують вам придбати, і є мінуси по цій машині, тому що неможливо такий екземпляр а, зберігати в дуже хорошому, класному колекційному стані. Він може зберігатися, але треба за ним доглядати. І все рівно за два-три роки будуть якісь косячки вилазити по цій машині. Ви повинні це розуміти. А, так от, про що я кажу? Про те, як він зберігся, як його відреставрували, як його пофарбували, які в нього начинка по двигуну і тому подібне. От, тому ви повинні розуміти, що це один з найкращих варіантів на сьогодні був на придбання. Тому і ми його і придбали. Що хотів би сказати, що ці машини е, були дуже цікавими в той час. Звісно, хотілося б на машині з пробігом там десять-п'ять тисяч кілометрів проїхатись, як вона веде себе в, ход, е, в їзді, тому що тут не зрозуміло, який пробіг, відразу вам кажу, і не зрозуміло, як, по якому колу спідометр вже пішов. Але, друзі, тут вже зрозуміло, що відреставрована ходова частина, тут відреставрована е, силова частина і тому подібне. Тому е, після того, як я на ньому проїхався, це круто, класно, але дуже тяжко на кожен день. Тому це машина на вихідний день. Е, що хотів би сказати? Давайте поговоримо про технічні складові, які є плюшки в цій машині і тому подібне. З технічної сторони хотів би сказати про дизайн. Що, чого саме про дизайн? Того, що ви зараз скажете, це не Boss триста два, як багато людей мені писало там а, в Інстаграмі, або багато людей, яким я е, кидав цю машину і писали, ні, Boss триста два не може бути кабріолетом. Так, мені такі повідомлення надходили. Тут повинен бути повітрязабірник, тобто воз-, повітря, яке поступало до двигуна і далі там розподілялось. Але, друзі, я ж кажу, кожного року, кожного місяця вони щось вдосконалювали, вдосконалювали і ще раз перероблювали. Тому не потрібно все, що є в інтернеті, все, що є саме як, якось точечно обирати за правду. Треба копати, копати і дивитись глибше. Давайте відкриємо е, капот. Дивіться, як він легко відкривається. Тобто люба людина е, може підійти і відкрити капот цієї машини. Тоді не було ні замків, немає нічого, просто підходиш, відкриваєш та дивишся, що тут під капотом у нас. Друзі, взагалі мустанги такі, Boss триста два, комплектувались двома двигунами.
ві вісім на двісті дев'яносто кінських сил, це саме Boss триста два, та Boss триста п'ятдесят один, якщо мені не помиляє пам'ять, там стояв триста тридцять кінських сил, ві вісім також. В чому різниця? В тому, що ось ця машина тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску, а триста тридцять кінських сил вона сімдесят першого року випуску. В свій час ця машина виграла перегони Trans Am, саме Boss триста два, чим завоював дуже багато прихильників в Америці, тому що ця, це muscle car, який е, відтворювався для американського ринку. Та інша, е, інше покоління, Boss триста п'ятдесят один на триста тридцять кінських сил, виграв NASCAR в сімдесят першому році. Друзі, це історія, і коли у вас є змога дотронутись до цієї історії, це дуже круто, це такі позитивні емоції, я вам не можу передати. Воно не то, що не вартує грошей, бо це не про гроші, а це про емоції, про те, що машина може вам надати. Е, тут що в нас стоїть? Ці машини, тут саме в нас ві вісім, двісті дев'яносто кінських сил, повинна розганятись до ста кілометрів на годину за шість і п'ять секунд. Вона на карбюраторах, щоб ви розуміли. Тобто немає, е, бо багато людей хочуть типу, сісти, завести машину і поїхати. Ні, це карби, друзі. Тут треба підгазувати, вона може заглохнути у вас, вона може грітися. Це нормально для цих машин. Вони не створені для міста як повсякденні машини зараз. В них немає тих технологій, які є зараз. Це, знаєте, проста американська сила кінських сил, от якось так можу сказати. Що в нас є взагалі? У нас є радіатор на охолодження, у нас є компресор на кондиціонер. І так, тут є, у нас є гідропідсилювач, у нас є двигун на двісті дев'яносто кінських сил, але я гадаю, що вже якісь кінські сили там вже відкинулись трошки. От, в нас є класичний автомат. З приводу автомату не можу вам точно сказати, наскільки він передач. Загалом, на моє відчуття, чотири передачі. Е, так, в інтернеті я знайшов тільки дві або чотири на механіці. У нас саме автомат стоїть, е, може ще бути з механікою. І тільки задній привід. Ви повинні це розуміти. Що тут можу ще сказати? Так, воно відновлене, проводка перепінована, там стоїть он, відкинути взагалі масу, щоб не розряджати акумулятор. Тут багато чого зроблено з технічної сторони. Я дуже вдячний людині, яка доклала зусиль і зробила це максимально, відреставрувала саме цей автомобіль. Тому що технічний стан дуже-дуже задовільний. Дивіться, хотів задати вам питання, тому що попередній власник зробив максимально аутентичним е, підкапотний простір і зробив технічну складову максимально е, зроблену під ті роки. Е, сімдесятий рік мається на увазі, тобто відреставрував те, що було тут.
А ви б свапнули двигун на якийсь інший, щоб вже електронна подача палива була, якась екологія була і тому подібне. Просто взяли, виконали б цей ві вісім, поставили б сюди, не знаю, рядну шестірку або ві вісім, наприклад, від Каєна якогось. Так, він також би жер масло і тому подібне, але я не про то кажу. Про те, що він не так би е, воняв саме бензином, саме цією сумішю повітря і бензину, краще себе вів би в заторах і тому подібне. На ньому би було б легше їздити. На цьому, звісно, це не на кожен день авто, а чисто на виїзд або на фестиваль приїхати на ньому, або ще щось. А, але хотілося б таку машину використовувати кожен день, якщо там відстані не дуже великі. От, тому напишіть в коментарях, що б зробили ви. Ви б реставрували старе і робили як тут, аутентичне, або свапнули б двигун на інший. Ну, моя думка, я б свапнув двигун, якщо б я на цій машині катався б кожен день, чесно. А так, дуже круто виглядає, і вона зберігає свою цілісність і саме фінансову, якби то, у колекціонерів вона ціниться. Давайте я так скажу. Так, все, закрили підкапотний простір. Давайте відкриємо дах, покажемо взагалі, як він виглядає, цей автомобіль. І що, до речі, прикольного в цій машині, дах у нас на гідравлиці. Реально. Тут є механічних пару моментів, але в цілкому він просто на гідравлиці. Потрібно обслуговувати, і буде вам топчик. Все. десять секунд, дах складений. Друзі, коли казав вам про дах, як його закривати та відкривати. Таким темпом він зачиняється, і дах у нас підіймається, таким чином він відкривається. Так як вже ми потрапили до салону цього неймовірного автомобіля, хочу сказати, що дизайн саме інтер'єру – це дуже-дуже красиво і дуже круто. Навіть по сьогодні в «Мустангах» роблять ще ці кільця саме на приборній панелі. Що можу сказати? У нас руль йде кастомний, от це ручна робота різьб'яра і ручна робота саме під коробку передач. Із таких плюшок, що в нас є? У нас є фари, в нас є, не знаю, склоочисники, в нас є прикурювач, чистенький, круто, респект людям, є ножник, ручник.
Є клімат. Ну, типу, типу кондиціонер. Е, чому кондиціонер? Друзі, е, це не в простому розумінні, як ви розумієте, типу кондиціонер як кондиціонер. Виставив собі cold і все, і воно вам дує холодним повітрям. Ні, у вас немає тут такого. Це повітря, яке забирається ззовні, проходить через радіатор і видає охолоджене повітря, яке є за бортом цього автомобіля. Тобто немає, по факту, ви не можете використовувати двадцять градусів, п'ятнадцять градусів. Ні, у вас йде просто охолодження, охолоджене повітря. Тому що я, коли перший раз проїхався на цій машині, було дуже спекотно, я хотів, включив кондиціонер собі, і я відчуваю, що ну таким повітря прохолодне, але не холодним дує, як в моєму розумінні. Не, ну, не сушить воздух, як це робить клімат-контроль або кондиціонер в нашому розумінні. Тобто тут також є фреон, все, але просто охолодженим повітрям дує. Друзі, така вставка, дивіться, саме за кондиціонер, коли я розповідав. Бачите, тут написано А Це cool, тобто холодне повітря, ви можете перевести це повітря в гаряче. Далі, оце регулятор, саме скільки положень буде дути саме воздух. Так, да, почули все. А це саме куди буде дути в голову, в голову ноги і тому подібне. Тут методом вже тика, бо тут нічого немає. Що ще? У нас є е, система магнітоли, яка вже перероблена і зроблена дуже красиво під ретро. У нас є годинник, який стоїть там з правої сторони. І що вам хочу сказати, з того боку були годинники різного діаметру, різного покоління. Тобто вони були і круглі, і квадратні, і прямоугольні, те, який в нас стоїть. Салон в нас вже перешитий, але під завод. І мало хто, ну, вживу можна це зрозуміти, але загалом мало хто зрозуміє, що саме салон перешитий. Підлокотник, який просто натискаєте, і він відкривається, щось туди можна покласти. Да, і в принципі все. Коробка передач, до речі, кастом на куліса ка пе пе. Що вам ще розказати? Тут вже треба все показувати. А, і саме головне, працюючий сигнал. Прикольно. Ну, і можна завести. Два рази натискаємо на газ і можна завести. Отак він працює.
Давайте фари увімкну. Оп. Нічого просто не чути. Е, що хотів би сказати? От я зараз увімкнув фари, вони ось тут у нас на себе вмикаються. А в мене питання, де дальнє світло? Ніхто не здогадається. Напишете в коментарях? Немає тут ручки на себе, це тільки поворотниками. Дивіться, там зліва, ось ножник, і там зліва є кнопочка, яка натискаєте, і у вас вмикається дальнє світло. Прожали, і вона вимикається. Ось так от. І це дальнє світло. Блін, прикольно, вони в ті часи реально ті інженери угорали як могли. До речі, ще хотів би сказати, по салону забувся, але зараз поправлю сам себе. Е, в нас задня фірточка, ось ця. Тобто, якщо ззаді є пасажир, він може собі взяти і зробити ось так. І ця форточка повністю спрячеться. І в нас буде ось такий дуже крутезний вид. До речі, хотів би ще скласти вікно, але треба попрацювати, бо низ вже склався, а верх ще ні. Ну, не до кінця. Але люди, ну, цій машині більше, ніж мені, майже в два рази. Тобто, що тут можна казати? <laughs> Ручка, яка відкривається, е, дверна, в них дуже багато варіацій було. Тут була можливість відкривати, але в нас стоїть ось саме так. Бачите, як замочок відкривається? Блін, дуже прикольно, дуже класно. Налаштування дзеркала, ніфіга в нього не видно в те дзеркало. Чесно кажучи, тільки користуюсь центральним дзеркалом, щоб повертати. Повороти, повороти працюють, тому люди, будь ласка, поважайте людей на таких машинах. Їм дуже тяжко їздити серед потоку. Пропускайте їх, будь ласка. Ти їдеш в своїй малолітражці з кондиціонером, тобі кайф, тебе автомат і тому подібне. Тут карбюратор, тут тяжко, тут важко, ніфіга не бачиш дзеркала, але треба їхати на цій машині. Тому, друзі, поважайте їх і пропускайте. Тому що на дорогах так, її фотографують, її знімають. Поважають цю машину, але деякі люди, ну, взагалі не дивляться по дзеркалам і прямо перед цією машиною з некласними тормозами, я б так сказав, вискакують. Ну, на що ти робиш? І в тормоз просто, в пол, бо там е, далі затор. Не знаю, навіщо це, ти це робиш. От, що хотів би сказати про тормозну систему. Ззаду йдуть у нас барабани, спереду дискові тормоза. А, що ще? Ну, задній привід, кардан, там туди-сюди, привода. Не знаю, що ще доповнити до цієї машини. Що вам цікавеньке, напишіть в коментарях, щоб я ще розповів. І, будь ласка, якщо ви бажаєте отримати відповідь на це, переходьте на Інстаграм, який є в посиланні AUTOEXPERTUA, переходьте, Підписуйтесь і дивіться, там будуть відповіді на ваші запитання. Тому що на другий раз мені, ну, напевно, не дадуть цю машину на огляд, то і так виклінчив посеред дня. От якось так. Тому, друзі, якщо бажаєте відповідь отримати саме про цей автомобіль, підписуйтесь в Інстаграм, задавайте питання, і все, в Інстаграмі буде відповідь на ваше питання. Дякую, пішли далі. Що стосовно дизайну, друзі, всі питають, і багато людей, і навіть клієнти питають, якого дідька тут робить цей спойлер? Дуже багато людей кажуть, цей спойлер не від цієї машини, а я вам більше скажу, від цієї машини спойлер, і вони йшли з заводу саме ось такі. Колхоз, кажуть всі. Ну, на що вони його приколхозили? Ні, друзі, це дійсно від цієї машини. Тому не звертайте уваги, це стокова версія. Так, в нас немає кнопочки, як всі хотіли би підійти, відкрити. В нас є е- класика. Підійшли, ключиком відкрили, оп, все, відкритий багажник. Зафіксували і поставили. У нас тут п'яте колесо від цієї машини, в нас тут наші речі, в нас тут рамки, які ми саме під цю машину підготували американського зразка, тому у нас є змога тепер американського зразка вішати нашим клієнтам рамки, якщо ми придбали машину, яка пригнана зі Штатів, де і в принципі все. Ви питаєте, де бензобак? То що зліва і справа немає жодного. Друзі, бензин заправляється ось сюди. Ми вже заправили два повних баки. Машина їсть десь приблизно двадцять-тридцять літрів на сто кілометрів. І ви повинні розуміти, що бак тут десь на сто літрів. От. Коротше кажучи, він нічим не закривається. От, блін, навчу зараз, будете потім зливати з цих машин бензин. Ну, я вас знаю, не треба так робити. А саме е, багажник у нас закривається повністю, і ти ніяк не відкриєш його другий раз, навіть якщо, якщо там закрив ключі, все, рахуй халепа. Тобі треба, не знаю, через салон якось лізти і діставати. А, далі, що хотів сказати. Хромовані накладки – це дуже дорога річ. Саме те, як розташований оцей хром, ось тут хром з заднім ліхтарем ходу, ось тут хром, який під габарит виведений. Друзі, ці елементи дуже і дуже дорого коштують в відновленні цього хрому. Наприклад, от такий задній бампер, я рахую, десь двісті-триста баксів тільки відновити саме хром на цьому бампері. От, якось так. Ну, в цілкому є якісь моменти по кузову, але знову ж таки, я ж кажу, вік бере своє. Е, далі, що хотів би сказати ще. Е, те, які тут диски стоять, на мою думку, це диски від е, іншої машини, але вона так приїхала саме зі Штатів і ніхто їх не перероблював. Так, машина вже проїздила в Україні близько семи-восьми років, можливо, навіть більше. Але я знаю за саме такі цифри. Далі хотів сказати, що на дах ви спитаєте, а як тут, де тут якась панелька, там то сьо, щоб воно красиво закривалось. Друзі, є чехол оригінальний, який можна закрити, але взагалом всі, коли користуються саме цією машиною і хочуть, щоб вона виглядала дуже круто, вони закривають дах завжди. В паркінгу, у себе на подвір'ї вона стоїть з закритим дахом. Чому? Тому що дах розправляється і не виглядає як пожмаканий якийсь світер або футболка і таке інше. Тому так, є чохол на цю машину саме сюди, але загалом дах відкритий. Е, ой, закритий, вибачте, я вже, вже все, вже поплив. Далі, тут хромовані накладки, хром, хром, там хром, це все відреставровується, це дуже багато коштів вартує. Що хотів би сказати, що люди, які хочуть придбати машину, неважливо, це машина з Японії, наприклад, Nissan Skyline R тридцять чотири, це машини там Mazda R X сім з Японії, не знаю, такі мустанги е, придбати, ретро-автомобілі. Поставте нам любу задачу, але ви повинні розуміти, що за кожну нашу роботу потрібно заплатити. І якщо у вас буде бажання придбати саме такі авто, і ви не знаєте, до кого звернутись, щоб вам придбали таку машину, звертайтесь, ми допоможемо та надамо всі а, самі вигідні або які є пропозиції на ринку. Навіть таких машин просто немає на авторія. Ви повинні це розуміти. От, тому звертайтесь, ми вам допоможемо придбати таке авто. Через друзів, знайомих, приженемо, не знаю, десь та знайдемо таку машину. Не знаю, у колекціонера підемо, скажемо, все нам треба, давай, давай домовлятись і тому подібне. Ми компанія, яка може майже все, але потрібно правильно поставити задачу нам. Друзі, я гадаю, що цей ролик був спрямований саме на те, що ми змогли знайти машину, от, е, саме про ідеологію цієї, цього авто і те, що вона отримала в тисяча дев'ятсот сімдесятому році та виграла е, гонки, перегони. От. Я гадаю, що цей ролик вас відволік те, що в нас в країні йде війна. От. Хочу вам всім побажати мирного неба. Донатьте в зе ес у, бо всі вже розслабились. Навіть я розумію, багато людей розслабились і вже їх задовбала ця війна. Друзі, не переживайте, за нами перемога, але потрібно всім попрацювати над нею, задонатити, зробити щось і тому подібне. Друзі, ще раз кажу, всім мирного неба, слава Україні і хорошої вам ночі.
If you in the sky, not just in my thought. With no one else around to catch me if I fall.
Гарного дня!
Will you take my call, or will you just let it ring? Point out a list of my mistakes, and that could be anything. Most of the time I'm reminiscing, cause my current in stitches. Tend to think the doc too late to pay this patient a visit. Live my spirit with some spirits, but the lyrics say different, and the mirror say nothing. Still appear that they listen. Roll call, are you here or in a state of indifference?